Привіт, шановні гості, дорога родина. Бачите, який гарний костюмчик? Це я вчора шила світшот. Зараз вас притулю сюди і розкажу детальніше. Отже, світшот з капюшоном. Такий дуже класний, стильний, модний, подовжений. І до нього вже потім пошила штанці. Ці штанці ви можете шити по будь-якому уроку, а найкраще для штанів це, звичайно, що базова основа. Саме по ній я і шию ці штани. Базова основа на каналі давним-давно є. Знімаємо свої мірки і робимо, щоб все було чікі-пікі-пукі. Чи знімала я урок? З рельєфами, бачите? Такий цікавий. Дуже класно виглядає. Це ця трьохнитка з Занни, яку я недавно показувала. Посилання на неї постараюсь залишити в описі, саме на оцей колір. Вона з вивороту з начісом, ця трьохнитка. І деякі деталі ще хочу показати, ж похвастатись. Боже, я ж нічого не показала. Нічого не показала. Капюшон, дивіться як. Ось бачите, який виворіт, але він такий виворіт виглядає, начебто як, ну, гарно. Так, тут відстрочечка йде. Так, ось тут. Тут дві відстрочки, рельєф. І внизу така широка підгибка. Завжди я користуюсь ось цією клейовою паутинкою із Занни. Вам її весь час показую. Погода така на дворі. Бо казали, ой, не показала погоду. Ми щойно з вулиці, до речі, вернулися з Сергієм. Вже десь так мінус 5, мабуть, що зараз. Вчора ще було десь, мабуть, що мінус 2, мінус 1, а зараз мінус 5. Іде похолодання трохи на цьому тижні. Але ж зима. Як не крутіть, в цьому році нам взагалі пощастило, що зима тепла. Не пощастило з тим, що війна, але пощастило з тим, що зима тепла, то хоч це радує. Такі обновки вчора шила.
Боже, це в маршрутці так чи тормоза прям піщить. Вчора шила, вимикали світло, зараз світла немає, я от включила фонарики. Один там, один тут кинула. Прийшли, пообідали борщика, варили борщик. І зараз що буду робити? Може, щось покрою. Зняла відео окреме з тим, що на сайті розпродаж зараз. Розпродаю багато чого. Дівчатка, якщо не знали, то заглядайте на мій сайт і пишіть, якщо щось хочете купити в Viber. Чого прошу писати в Viber? Бо з відключенням світла, ну як я щось на тому ноутбуці побачу? А ніяк. А так Viber раз-раз прийшло мені, я побачила, що ви хочете, та і все. Штани по уроку базової основи і всередину ось так вставила ще, прострочила резиночку посередині і всередину проділа просто шнурочок для фіксування по талії. Зручні кишені, застрочені защипи, уроків з защипами мільйон на каналі. Тож не балуємося, дивимося ці уроки з защипами. Все є, все є, все можна побачити, що є. Тож таке. Зараз, поки світла немає, можу щось покроїти. Що поки що не знаю, мабуть, що я викрою зі схожої тканини якийсь костюм, так? Ще один. У мене стоять там зелені нитки, а може якась там зелена сукенка буде, поки стоять нитки, ну я просто, щоб не перезаправляти, зараз пориюсь. Якщо нічого такого темно-зеленого не знайду, то що? Викрою щось інше. Вже буду бачити, що робити. Світло виключили в 12, то десь, мабуть, в 4 години включать, а зараз тільки 2:30. Ведмедик на зарядці, то не знаю, скільки годин. Тож, шахер-махер, іду риться, шукати тканини, бо цю вже я порізала. От якраз мені рівно 2,5 метра вистачило на цей костюмчик. Там залишився невеликий шматок. На світшот, на штани, бо тому що світшот з капюшоном. Ще рилася, знайшла ось таку нашивку круту на цей. Це в мене була, це не із Анни, це була давним-давно якась фірмова. То я її пришила. Ну так, для загального такого антуражу. Тут спущена лінія плеча подовжена, це все було моделювання. Моделювання капюшону, моделювання світшоту, перенос нагрудної виточки в рельєф. Все-все було показано, колись урок буде. Коли? Не знаю. Бо мені треба зняти декілька уроків, щоб потім нафарбуватися і для вас це все показувати. Тож, зайчики, до речі, продала я ту блузу.
Ой, там писали пару тих, хто був недовольний блузою, і писав мені гидоту. Я їх, звичайно, що заблокувала, тому що нафіг треба мені цей негатив. Ті, хто недовольний уроками, ідіть на другі канали, платіть бабло за курси і дивіться платно, того що мені цей срач ні к чому. Уроки я показую безплатно, абсолютно безкоштовно, ви за них нічого не платите. Якщо вам не цікаві знання, які я вам даю, то геть з каналу. От просто я вам кажу. Не хочете дивитися, не дивіться. Не цікаво вам, не дивіться. Та блузочка спокійним образіщем продана, я вже її відправила. Ота шовку в стилі Dior. Комусь там вона не сподобалась, і почали поприбігали, почали мені писати гидоту. <laughs> Тож, ну, знаєте, люди якісь дивні, волшебні, я на них кажу. От. Комусь, може, і цей світшот покажеться якимсь не таким, як треба, і не з такої ткані, а він би міг би бути в квіточку або синій, або жовтий, або бежевий. Оце прибігають відразу ж такі знатоки і починають щось писати. Успокойтеся, відкривайте свій канал, шийте, і все у вас буде <laughs> хорошо. От попробуйте робити так, як я. Спробуйте, може і у вас вийде. От. Багато хто пробував, але багато в кого не вийшло. Це так, забігаючи наперед. Ну що ж, я починаю ритися в тканях. Якщо знайду темно-зелену, покажу вам, а якщо не знайду, то буду шити щось друге. Ох, шукала, шукала зелене, не знайшла, пішла, полежала, почалася повітряна тривога, хай їй грець. Я достала рожеву оцю ангору, рубчик, що брала, та й вирізаю з неї штани. Поставила фонарь, але він так мені пересвічує в очі, що я його виключу, очі одно вилазить. От, включила тільки цей. Свєта ось дзвонить якраз Сергію. Саме зараз колотиться, каже. Тривога є чи нема, бо в нас нема зв'язку, інтернет поганий теж, єлі тягне. Сергій каже, є тривога. Так що, зайчики, тривога, будьте обережні. Не лазьте по вулиці. Не лазьте по вулиці, ми в укриття не йдемо, сидимо в хаті. От, це теж не дуже хорошо, але хоч не в скупченні людей. Там будемо вірити, що все буде у нас добре. Викроюю штани, теж буду шити костюмчики.
От з цієї ангори, ви поняли, вона така персиково, бачите? І, мабуть, що скомбіную з баранчиком. Дуже вони підходять одне до одного, ну, хоч вони такі, начебто ця сірувата, а ця така. От штани планую. Але кольорова гама в них одна. От, то вже буду дивитися. Ну, планую так, а там вже як вийде. Базова основа викрійка, притулила, роблю до неї додаткові прибавки і ріжу. Дуже все хорошо буде. Так. Задні половини, передні. Хтось там питав, а як ви шиєте, як нема світла, чи у вас є генератор? Ну, який генератор в квартирі, люди добрі, ви там що, показили, чи що таке питають? Немає світла, ніяк не шию. Як ти пошиєш? На чому? На йожиках чи на єнотах, щоб крутили педалі? Крутили педалі генератор. Ніяк. Як немає світла, я можу хіба що щось викроїти. Як немає світла, то я просто тиняюся туди-сюди. Як ви шиєте, як нема світла? Не шию. Страдаю оце й мучуся. Ще якби не ця тривога, хай Бог милує. Ой, знаєш, це кожний раз думати, що воно таке, що робити і куди бігти. Ой, коли вони там вже всі показяться. Щоб вже їх там от сказило, щоб їм було тривожно всю жизнь. Що вони оце таке роблять, зайчики. І кожен із вас, мабуть, так думає. Це як і я. Щоб вони там всі показились. Викроюю потихеньку, з'явиться світло. Може, зроблю чай чи каву, та буду потихеньку зшивати це все. Бо бистро не вийде. Ви ж бачите, як нема світла. Ну як? В залежності від фасону. Костюм в будь-якому випадку довше шити, чим сукню. Тому що тут штани, кофта якась буде. Якщо ще кофта з якимись фінтіклюшками, то її ж, звісно, довше шити. А будуть фінтіклюшки чи ні, це вже залежить від феншуя. Як феншуй складається, зайчики, так я й роблю. Так.
Так, є пояс тепер ще. І, можливо, ще зроблю сюди кишеню, бо штани з кишенями, мабуть, щось зручніше, ніж без кишень. Тож думала зелене, а вийшло не зелене. Оце ж так. Нічого не планіруй, бо заздалегідь, ну як ти можеш знати, що воно в тебе вийде? А ніяк. Ну як ти можеш знати? Ніяк. Воно само. Як хтось там каже, як ви придумуєте? Не знаю. Воно само, то не я. Так, ну що ж, продовжую працювати. І потім вже вам покажу, що я покроїла. Бо вряд ли я буду показувати, що я пошию, бо це довго. І встигнуть його покроїти. Так, ну що ж, для того, щоб зробити штани, їх треба пошити. Включила парогенератор. Мільйон раз скажу, що поки як парогенератор включаєш, перше, що йде, це конденсат, тому що був пар. Пар, коли вихолоняє, перетворюється в воду. Прості закони фізики. Але деякі з вас не учились в школі, тому, мабуть, цього не знають. Зайчики, не будьте волшебними. Бо деякі питають, а що там поламалось, чи що тече вода. Кажу, ну, звичайні закони фізики ніхто не відміняв. От, буду робити защіпи. Для цього ми передню половину складаємо навпіл, пропрасовуємо праскою, так, і застрочуємо просто прямою строчкою посередині. От вам і стрілочка, от вам і защіп. Показувала теж, як робити. На каналі такі уроки є. Так. Ось так. Щоб все було гарно, щоб все було красиво. Ось просто посередині, бачите? Прасочкою. Без прасочки цього не вийде. Треба запрасовувати, щоб було все чікі-пікі. Щоб було все чікі-пікі. Так, пояса. Спочатку пошию штани, а потім вже буду шити кофтини з баранчика. Потім вже буду шити баранчика. Спочатку одне, потім друге. Щось таке трошки сніжком вже притрусило сильніше. А мені так прям захотілося спати різко. Прям так раз. Але ж поки є світло, треба щось зробити. Зроблю, а потім буду дивитися телевізор і куняти. Світло включили в 3 години.
Це, мабуть, що виключать. З 3 до 4, з 4 до 5, з 5 до 6, з 6 до 7. Ну, може, в 7 чи в 8. Хто їх знає, який в них там феншуй. Що, зайчики, робота кипить потихеньку. Потихеньку робота підкипає. Потрошечку. Потрошечку, потрошечку щось роблю. Що й ви, зайчики, щось робіть. Хтось буде борщ варить. Ми сьогодні виходили в супермаркет, купили курячої печінки. Що в нас після борщу, ще борщ поки там є. Доїмо борщ, будемо тушити курячу печінку. Я люблю з цибулькою протушити. Можна додати вершки або молочка, ну, щоб воно таке, як наче в соусі в такому було. Ням-ням-ням буде. Буде дуже очень і очень. Дуже і дуже. Так. Пояс навпіл. Ще один, бо штанів двоє. З 2,5 метрів двоє штанів вийшло. Гарно дуже з цією тканиною працювати, хоча вона недорога. Зверніть на неї увагу, поки вона ще в Занні є. В Занні там гарні ціни, дешевші, ніж в інших магазинах. От. Вже скільки років купую. Буває таке, що щось попадеться. Так вроді нічого, а потім після прання скатається. Але ж я вам вже показувала і свій светр дорогий. Що вроді він і нічого, і коштував дорого, а після прання скатався, як Бог зна що. Буває таке, це не залежить від ціни. А буває таке, що якість. Буває дешево купиш гарно, а буває дорого купиш чорті що. По-різному буває. Краще купити, щоб недорого і якісне. Як ми любимо. Як ми любимо. Щоб недорого, якісне. І все з ним було окі-пукі. Так, ну що, зайчики, буду працювати. Зараз зроблю для вас цей влог. Побачите заодно зелений костюмчик. Якщо не забуду, то залишу ссылку на цю зелену тканину. Ну, цю, що я на початку показувала, так? Оце. Дуже класно. Вони там є й в сірих кольорах. Така світло-сіра, темно-сіра, меланжева, зелена і, мабуть, що темно-синя. І всі гарні. Ну, я вже сірого стільки всього набрала, хоча я дуже люблю сірий. Він такий універсальний, підходить багатьом, гарно виглядає.
Багатьом підходить, з іншими речами можна комбінувати. Я коли в офіс ходила, то багато в мене було сірого, але так щось червоне одягаєш, або жовте, або фіолетове. Ну, щось таке, якісь аксесуари, і воно гарно виглядало. Універсальний варіант. А костюмчики шить роботи більше, ніж з сукнею, звісно. Але ж зараз така погода, ще зима. Поки та весна, то дівчатка деякі в платтях не ходять, бо мерзнуть, а більше полюбляють костюмчики. Ну, то таке. І плаття буду шити, і костюмчики. Так що, зайчики, працюю. Потім в наступних влогах, як пошию, то буду вам по мірі того, як пошию, буду показувати, що є готове. На цьому все. Бережіть себе, цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі. Все в нас буде добре, тримаймося і бажаю вам всього найкращого. Натхнення, музи. До зустрічі, пока.